Всім привіт! Ви на каналі Даня Лайт, і це моє нове відео. Цілий місяць в мене не було відео. Цілий місяць. Це взагалі якийсь капець. Да, ну тепер я вернувся, і відео по воркауту, да, зразу ж. Я, короче, перед началом відео поставте лайк і підпишитесь на канал. Короче, нове відео, да, цілий місяць, куди я пропадав, що зі мною було, що я не хотів пускати відео, я скоро розкажу, ну не зараз, скоро десь примерно, да, буде отдельне відео. Ну, тепер я вернувся і буду для вас робити великі відео. Адже вже більше місяця по-любому десь вже мене не було. Короче, я буду знімати всякі різні відео, ну не тільки воркаут. Ну, я більшість буду воркаут знімати. Короче, за це все время я став дуже легко робити виход на один, да, вже скільки я дуже багато елементів навчився, і сьогодні я парочку покажу, да. Короче, ви поки поставте лайк і підпишіться на канал. Я вмію 80, скільки, зараз дивіться, в мене ось є така книжечка. І я вмію 87 елементів, почти 90. Я хочу, моя ціль всі, ой, моя ціль 100 елементів, да. Зараз покажу, як я вільно роблю виход на один. Дивіться. Вже не так, як раніше. О, так я роблю виход на один. Вже з першого разу заходжу. І давайте последний. Ой, не все. Не зроблю. Я думаю, хватить, бо я вже задовбався. Фух. От, і так я легко став робити виход на один. Так. Я научився кучу всяких разных елементів. Так, що я вам показував? Я показував вам багато чого. Ну, сейчас. Короче, Я научився нормально. Як це? Я, короче, научився. А що вам тоді казав? Я не пам'ятаю, що я вам казав, що я такого научився. Я научився підйом. Ну, це я вмів підйом переворот, виход на одну, не вилада я вмів. Виход на три я вмів, бочка. Бочка задня. А, бочку задню я чисто научився, дивіться. Так, покажу вам бочку зараз. Дивіться, це задня бочка. Я показував вам вже, ну, мене не получалося. Підождіть. Зараз щось теж. Ні, сьогодні не покажу. Тому що я вже задовбався. Покажу вам крабик лучше. Короче, я научився сложний елемент крабик. Ось як робиться. Дивіться. Я научився легку версію крабика. Подождіть. А. Такий елемент научився. Це називається крабік. Я научився ацтек, черв'ячок, імпульси. Короче, я скоро зніму велику зв'язку на 40 підписників. У мене вже 40 підписників, да. Так, що ще научився? Ісус, Санджеровка, Декстер. Зараз покажу вам закритий віз. Ось де як він робиться. О, я відкритий не покажу. Я вже задовбався. Я научився всякі різні уголки, ракушку, три черв'ячка, вертольотик, гусак, ахілес. Зараз покажу санжировку.
Зальот на один. О, це зальот на один. Зараз покажу вертольотик. О. Так. Зараз вам ще щось покажу. Стульчик. Я ще стульчик навчився, тільки він в мене тут не виходить, получається на других турніках. Ну, почти. Мгм. Короче, останнє відео я покажу на связці. Ой. Короче, я остальні елементи покажу на связці. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.